Це найпростіше укриття, має площу 480 квадратних метрів і розраховано на 350 осіб. В укритті 10 навчальних локацій, технічна локація, медичний пункт, 7 санвузлів, душова кімната і туалет для осіб з обмеженими можливостями. У понеділок і вівторок у нас навчаються 5 і 9 класи, а середи вже приєднаються учні початкової школи, для яких буде організовано харчування. Діти дуже задоволені, вчителі працюють натхненно, батьки радіють, що діти можуть навчатись, отримувати якісну освіту в безпечних умовах.
Дуже сподобалось. Класи гарно виглядають, атмосфера дуже приємна. Мені цього не вистачало. Живе спілкування з вчителем, з однокласниками.
Дистанційне навчання дещо вихолодило наші емоції. І тому очне навчання – це є радість. Це є радість від спілкування, радість від усміхнених очей дітей, від розуміння того, що ми є сівачами освітньої ниви. І хочеться, щоб ця нива була врожайною для нашої України.